У продажі Volvo XC60, модельний 2014 рік, 2.4 дизель на автоматі, D5 двигун, на хорошій комплектації, темно-сірий металік, 215 тисяч оригінального пробігу, поворотний біксенон, леди, гарний збережений, 17 оригінальні диски, зимова гума, електроляда, фаркоп, камера, парктроніки, шкіряний салон з підігрівом задніх сидінь, електросидіння, мультикермо, підрульові пелюстки, також підігріви, пам'ять сидінь, підігріви передніх сидінь, автомат Aisin, 215 оригінального. Кого зацікавить, телефонуйте.